Мріє про перемогу України, а ще привезти золото з Паралімпійських ігор та розповісти всьому світу про війну, яку Росія почала проти нашої держави. Ветеран Ярослав Бегас на війні втратив ногу, але важке поранення не змусило здатись бійцям десантно-штурмових військ, а навпаки стимулювало зайнятися спортом. Після довгої реабілітації та протезування Ярослав почав кар'єру велогонщика. І в перші дні вересня буде представляти Україну в заїзді в Канаді, де по гірських трасах має проїхати щонайменше сто двадцять кілометрів.
Спортивний велосипед ось уже чотири місяці як основний транспорт для ветерана російсько-української війни Ярослава Бегаса. Сів на професійний байк Ярослав якраз після поранення. Восени двадцять другого року підірвався на міні під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Втративши ногу, чоловік не втратив бажання жити та працювати над собою.
Було падіння невеличке, перше пробите колесо, ну, пробите колесо, такі, це такий перший виїзд, буквально перший раз, що ми зібралися. Це я приїхав на Вінницю туди, сіли на велосипед, і їдемо там. Ми там небагато тоді ще поначалу мали проїхати. Ну і все, пробите колесо, невеличке падіння, але то, то не зупиняє, звісно. Після того було ще, ще одне падіння, вже таке більш серйозне. Ну, це, скажімо так, це не зупиняє, тому що впав, встав, головне вставати і сідати, їхати далі, а не, не впав і все, вже думаєш, ні, я не буду їздити, бо це ж падати треба.
До служби в армії Ярослав професійно не займався велоспортом. Тепер сорокап'ятирічний ветеран хоче про себе заявити на Паралімпійських іграх за чотири роки. Його тренер вимагає постійних тренувань, а це подолання щоденних дистанцій у вісімдесят-сто кілометрів.
У нас не фізична культура, у нас є ціль, тобто центр «Інваспорт» займається професійними спортсменами, тобто кінцева наша ціль – це Паралімпійські ігри. Я з ними спілкуюсь, не вибираючи слів, і в нас ціль, щоб вони були в суспільстві як люди звичайні. Я зразу поставив питання: ви хочете відчувати себе інвалідами чи бути такими, як ми?
Ярослав Бегас – активний учасник різноманітних ветеранських змагань та турнірів. Каже, саме спорт йому допоміг не здатися та продовжувати повноцінне життя.
Підтримані самого себе, а ще особливо десь, якщо зустрічаєшся з такими самими, з побратимами, з ветеранами такими, ну, це взагалі, ну, ти бачиш, на, на що спроможна людина, коли дивишся, наприклад, в мене ще порівняно зі мною, то там бувають ще й набагато гірші поранення, і на що хлопці спроможні, то дивишся, ну а я що тут, що тут? Ну, та сама нога, ну трошки не така, ну можна ж все робити.
За тиждень Ярослав Бегас представлятиме Україну на міжнародному заїзді у Канаді. Український ветеран має подолати стодвадцятикілометрову дистанцію з Ванкувера до Вістлера. Ярослав переконує, участь у таких змагань для нього дуже важлива. Тут продемонструє свою підготовку та, їдучи з українським прапором, нагадає усьому світу про війну, яка триває у його державі. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.